Коли ми будемо з вами працювати, треба зауважити на те, що якщо це верхня кінцівка, ми нею не намагаємося собі допомагати, тому що хто з вас ламав руки? Важко потім, ну, використовувати зламану кінцівку, ще й боляче. Так само і в даному випадку. Тому ми намагаємося робити щось подібне. Як це працює? Тобто ми максимально сильно намагаємося затягнути на початку для того, щоб потім робити менше обертів. Потім, ну, тобто ми обертаємо воріток максимально до моменту зупинки кровотечі. От я більше, до прикладу, не можу. І фіксуємо потім цей хлястик будь-як, аби тільки він не гуляв. Хтось якось буде нас волокти, вони можуть наступити на цей хлястик, і цей турнікет просто відкриється, і він вже не буде ефективним. Тобто поранений буде все одно витікати. Так?
Також треба затягнути так турнікет, щоб не пролазило два пальці.
Ну, два пальці це багато. Ну, перевірте, будь ласка, як. Добре, дякую.
Турнікет треба затягувати так, щоб основна маса м'язів.
Єгор, я вибачаюсь, мені просто боляче, тому що я нормально не клав. Дивіться, і ми також фіксуємо час. Зараз на годиннику 10:40, ну я там 39 округлюю. І закриваю потім стрічку тайм, заклею, якраз на неї і наноситься час накладання турнікету.
Особливо цінним стало те, що захід був не просто демонстрацією, а живим діалогом з прикладами, помилками, виправленнями та щирим інтересом з боку молоді. Головна мета таких зустрічей не лише передати знання, а й сформувати усвідомлення, що базові навички тактичної медицини можуть стати вирішальними у критичний момент.
Життя дорожче, ніж 1500 гривень.
Дивіться, з Аліекспресу за 100 гривень турнікет – це не турнікет, зрозуміло?
Це не про війну, це про відповідальність, готовність і турботу про себе та ближніх. Команда ДВРЗ та Strikeshop висловлює вдячність адміністрації ліцею за відкритість до співпраці, а учням за активність, зацікавленість і бажання вчитися. Безпека починається з освіти, а кожна така зустріч – це ще один крок до більш свідомого, підготовленого суспільства.
Воно було корисне? Всім було корисно? Я дякую.
А також групі компанії Strikeshop за проведення навчання з основ домедичної підготовки та тему "Зупинка екстреної кровотечі". Ще раз подякуємо, побажаємо здоров'я.